Вітаю, шановні дев'яті класи. Ми сьогодні з вами вже підводимо підсумок нашому розділу і працюємо над практичним заняттям номер чотири «Вплив Валуєвського циркуляра та Емського указу на українське національне відродження». Ми з вами знаємо, що ну, взагалі, взагалі понад тридцять тисяч років тому людина вперше почала використовувати мову як засіб комунікації. Не лише щоб інформувати членів племені про небезпеку або задля координування мисливців, ми почали використовувати мову, аби заводити нові соціальні зв'язки, будувати сім'ї, започатковувати свою культуру, свою етнічну особливість. Скільки ми з вами знаємо вимерлих мов? Давньогрецька, латинська, єгипетська, санскрит, арамейська. Росія намагається додати в цю братську могилу і українську вже понад три століття. Ми сьогодні закріпимо свої знання про спроби Московії знищити нашу мову за допомогою Емського указу та Валуївського циркуляру. Перед цим давайте попрацюємо над першим завданням. Нам треба розглянути портрети громадсько-політичних діячів Наддніпрянщини, до яких організацій вони входили, і схарактеризуйте коротко кожну з організацій, заповнивши таблицю. Макет таблиці ви бачите, у нас є три організації – це громади, хлопомани та братство Тарасівців. Будь ласка, попрацюйте. Зупиніться, опрацюйте спокійно, ми продовжуємо. Що ж таке Валуївський циркуляр? Це секретне розпорядження міністра внутрішніх справ Росії Петра Валуєва, яке забороняло друк книг українською і стало поштовхом до прийняття Емського указу. Взагалі, Російська імперія після скасування кріпацтва в тисяча вісімсот шістдесят першому році дозволяє отримувати освіту мовами національних меншин. Це означало, що українці, поляки та інші поневолені народи могли і отримали змогу здобути хоч якісь знання про свою національну ідентичність, історію, мову та походження. Проте цей процес був жорстоко контролювався владою, аби люди були недостатньо освіченими для повстань, бунтів чи відстоювання своїх прав. До тисяча вісімсот шістдесят першого року в Україні вже існували недільні школи, які після скасування кріпацтва користувалися неабияким попитом. Ці школи були не церковно-парафіянними, а світськими, такими, де люди могли опанувати науку, письмо та літературу незалежно від підконтрольної Росії церкви. Українські науковці, історики, громадські діячі почали активно розвивати мережі цих шкіл всієї України. Слід зазначити, що йшлось лише про початкову освіту. Більше закон деспотичної Росії не дозволяв.
Одним із таких популяризаторів недільних шкіл став Микола Костомаров, видатний український громадський діяч, історик та фольклорист. Він зробив неймовірно сміливий крок, поставивши ідею розвитку недільних українських шкіл на фінансову основу. Більш того, Микола написав про це статтю у петербурзькій газеті «День». Нічого протизаконного, жодних антиімперських ідей, критики влади, національно-визвольних посилів, лише прохання підтримувати фінансово розвиток українських шкіл. Стаття була опублікована із надією, що її прочитає якомога більше інтелігенції, яка зможе допомогти грошима. Кошти прибували, школи розвивалися, українці все більше наповнювали школи. Цю статтю прочитав і Михайло Катков, засновник московської політичної журналістики. Михайло Катков був звинува... здивований сміливістю української інтелігенції та вдався до рішучих кроків. Він висловив думку, яка відображає популярний сьогодні в Росії наратив. Да какой украинский язык? Такого не было, нет и быть не может. У тому ж тисяча вісімсот шістдесят третьому році Катков із обуренням пише листа міністру внутрішніх справ Росії Петру Валуєву із проханням негайно припинити шабаш неблагочестивих українців, які набралися нахабства збирати кошти інтелігенції на розвиток так званої малоросійської мови. У цей же час український письменник і філолог Чернігівщини Пилип Морачевський захопився ідеєю освіти українців, хай навіть початкової, і почав перекладати чотирьох Євангелія українською мовою. У той час переважна більшість українців була глибоко віруючими християнами і для органічної освіти потребувала і вивчення Святого Письма. Проблема була лише в тому, що церква була повністю під владою Російської імперії. І церква помітила тенденцію, як все менше людей стало ходити до її шкіл і як побільшало народу в стінах недільних українських світських шкіл. Як вони мали вберегти свою цільову аудиторію і не дати людям вислизнути з імперських пазурів московського вірування. Рукопис Пилипа Морачевського потрапив до київського цензора Новицького, який написав листа Петру Валуєву, тодішньому міністру внутрішніх справ Російської імперії. У листі Новицький зазначив, що українці, певне, зайшли занадто далеко, і такий стрімкий розвиток української освіченості може стати проблемою. І навіщо взагалі робити переклад Євангелія, якщо навчання Святого Письма проходить на общепонятном язикі?
Петро Валуєв водночас отримує ще один лист із благонамірними малоросами, від благонамірних малоросів, це членів духовенства Російської православної церкви. Вони боялися, що поневольницькі ідеї, які вони так вправно втлумачують в голову українців, врешті зіграють проти них, коли ті дізнаються всю правду про свій народ та своє походження. Тому у листі зазначалося: із праха Шевченка виродилась целая шайка сепаратистів. Тобто, на думку російського духовенства, сепаратисти – це люди, котрі живуть на своїй етнічній території, прагнуть вивчати рідну мову та культуру. Петро Валуєв одразу надсилав листа Олександру Другому, але відповіді він не отримав. Цар взагалі ніяк не відреагував. Відтак, як реакція на потік скарг на бажання українського народу, поставив циркуляр, де написано: «Приверженцы малороссийской народности обратите, обратили свои виды на массу непросвещенную, и те из них, которые стремятся к осуществлению своих политических замыслов, принялись под предлогом распространения грамотности и просвещения за издание книг для первоначального чтения, букварей, грамматик, географии и тому подобное. Киевский генерал-губернатор находит опасным и вредным выпуск в свет рассматриваемого ныне духовной цензурой перевода на малороссийский язык Нового Заповета. Додав в циркулярі Валуєв постановив. Пропуск же книг на малороссийском языке, как духовного содержания, так и учебных, и вообще назначаемых для первоначального чтения народа, приостановить. Також свою роль зіграло і польське повстання проти Росії тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років. Імперія вважала, що, взявши приклад з поляків, українці також захочуть повстати проти царя і вимагатимуть незалежності. Таким чином, в тисяча вісімсот шістдесят третьому році вийшов циркуляр. Не перший, але доволі таки сильний крок в лінгвіциді української мови. І тут у нас є друге завдання. Вам, нам потрібно ознайомитись з уривком документа Михайла Лемке «Епоха цензур, цензурних реформ» і визначити його головну думку, підготуйте відповіді за такими запитаннями, які ви бачите. Документ такий. З листа міністра внутрішніх справ Російської імперії Петра Валуєва міністру освіти, вісімнадцятого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Давно триває суперечка в нашій пресі про можливість існування самостійної малоросійської літератури. Приводом до цієї суперечки були твори деяких письменників, які відзначилися більш або менш чудовим талантом або своєю оригінальністю. За останній час питання про малоросійську літературу набуло іншого характеру внаслідок обставин чисто політичних, що не мають жодного відношення до інтересів власної літератури.
Попередні твори малоросійською мовою були розраховані лише на освічені класи Південної Росії. А тепер прибічники малоросійської народності звернули свої погляди на масу неосвічених. І ті з них, які прагнуть здійснити свої політичні задуми, взялися під приводом поширення грамотності і освіти видавати книжки для початкового читання, буквар, граматики, географії та інше. В числі подібних діячів було багато осіб, про злочинні дії яких проводилась слідча справа в особливій комісії. У Петербурзі навіть збираються пожертви для видання дешевих книжок південно-російською говіркою. Багато з них надійшли на розгляд до Петербурзького цензурного комітету. Немало таких книжок буде представлено і в Київський цензурний комітет. Цей останній відчуває деякі утруднення з розглядом згаданих видань через такі обставини. Навчання в усіх без винятку училищах проводиться загальноросійською мовою, і вживання в училищах малоросійської мови ніде не допущено. Саме питання про користь і можливість вживання в школах цієї говірки не тільки не розв'язано, але й навіть порушення цього питання прийнято більшістю малоросіянами з обуренням, але часто висловлюється в пресі, яке часто висловлюється в пресі. Вони досить ґрунтовно доводять, що ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і не може бути, і що говірка їх, як, яка вважається окремою малоросійської мови, не, а, яка вважається просто людом, є та ж російська мова, тільки зіпсована впливом на неї Польщі, що загальноросійська мова так само зрозуміла, зрозуміла для малоросів, як і для білоросів, і навіть значно зрозуміліша, ніж тепер створювана для, для них деякими малоросами, особливо поляками, так звана українська мова. Особам того гуртка, який намагається довести протилежне, більшість самих малоросів докоряє в сепаратистських задумах, ворожих Росії і згубних для малоросів. Беручи до уваги з одного боку теперішнє тривожне становище суспільства, яке хвилюють політичні події, а з другого боку, маючи на увазі, що питання про навчання грамотності на місцевих наріччях не дістало ще достатнього вирішення в законодавчому порядку, міністр внутрішніх справ визнав за необхідне надалі до погодження з міністром народної освіти і шерифом жандармів щодо друкування книжок малоросійської мови дати по цензурному відомству розпорядження, щоб до друку дозволялися тільки такі твори цієї мови, які належать до галузі красного писемства. Пропускання ж книжок малоросійської мови як духовного змісту, так і навчальних, і взагалі призначених для початкового читання народу, припинити. Це розпорядження було передано на височайшому государю імператору розгляд, і його величність бажано буде удостоїти це монаршого схвалення. Хто не встигає, це є в підручнику на сторінці двісті тридцять три — двісті тридцять чотири. Можете ще раз прочитати цей документ і відповісти на три запитання, які є. Можете зупинитися, зробити і продовжуємо далі. Які ж наслідки прийняття Валуєвського циркуляру? Петро, Петро Валуєв своїм указом заборонив видавництво та використання наукової та релігійної літератури українською мовою. Саму мову він не заборонив. Але як можна говорити залишитися живою мові залишитися живою, якщо нею не говорять? Цей документ відкинув український народ та мову до маргінесів надії, що ніхто ніколи і не згадає навіть про існування малоросів. Циркуляр був досить неоднозначно розпорядженням і діяв хаотично у різних регіонах. Та саме Валуївський циркуляр став підґрунтям для Емського указу. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олександр Другий підписав закон, який забороняв українську мову всюди – в театрі, в літературі, в науці, церкві, побуті. І Емський указ повністю заборонив українську мову на території України. Це був початок культурного геноциду українців, цілеспрямовано зроблений Російською імперією. І тут у нас є одразу наступне завдання. Уявіть себе журналістом, журналісткою, що працює над статтею на тему обмеження в культурній сфері на землях Наддніпрянщини після Валуєвського циркуляру та Емського указу. Напишіть невеликий текст, порівнюючи умови цих документів, висловіть власну позицію з представленої проблематики, визначте актуальність проблеми в сучасних умовах. Під час роботи використовуйте запропоновану схему, яку ви бачите зараз на екрані. Ну і працюємо. А, тобто, з сімнадцятого століття, коли цар Михайло наказав спалити усі примирники Євангелія Українського, і потім Валуївський, Емський указ, і до дві тисячі двадцять другого року Росія усіма способами намагається знищити українську мову. Чому саме мову? А як може існувати народ, який не вміє розмовляти? А навіщо знищувати народ? Тому що він бажає бути вільним на своїй землі, а не підкорятися загарбникам та їхнім ідеям. Українцям вдається зберігати, захищати, а найголовніше розвивати свою мову впродовж трьохсот дев'яноста п'яти років постійних утисків та лінгвіцидів. Українці продовжують розмовляти українською мовою. Українці продовжують нею спілкуватися, співати, читати, зізнаватися в коханні, сваритися, розповідати історії, миритися. Українці продовжують думати українською. І жоден документ не знищить мову і свідомість нації. Успіхів вам у виконанні завдань практично.